Добрий ранок всім. Я вже приїхала на роботу, хотіла вам зняти, як ми їхали разом з Вовою, бо Вова їхав переді мною, обігнав мене. Але всюди дуже швидко включались зелені світофори. Я не мала як взяти телефон, щоб зняти. То так було смішно, як він мене обігнав і мені фарами тик-тик помигав, що попрощався зі мною. Всім гарного дня і мені. Потім я ще до вас вернусь. Все, я вертаюся вже з роботи. Зараз буду вдома. Я вдома, голодна як вовк. Іду щось поїм, поп'ю кави. І тоді буду щось робити. Треба скоренько сьогодні зварити мені їсти, бо зараз прийде Ілона. Ну, як завжди, по стандарту. Але іду ще, маю дуже багато стірки. Пару разів треба закинути стірку. Від понеділка вже збираюся почати вчити англійську. Скачала собі Duolingo і так ще туди навіть ні разу не зайшла. Все відкладаю і відкладаю. Забуваю і забуваю. Сьогодні вже зареєструюся і обов'язково почну вчити. Ну, таке моє наступне прагнення до мети, чи як воно сказати, ну, наступне моє таке бажання, яке я хочу, щоб сповнилося. Вивчити англійську. Подивлюся, за скільки мені вдасться. Ну, я знаю, що на самому Duolingo я не вивчу, але хоч якісь перші фази буду знати. А ще хочу домовитися з репетиторкою моїх дітей з англійської, щоб, можливо, якось має вона вільний час по вечорах, щоб ще взяти пару уроків в неї. Ну, в смислі, пару уроків. Почати ходити так, як ходять мої діти, нормально. Раз в тиждень чи там два рази в тиждень. Але щоб вона проводила мені репетиції з англійської. Не знаю, щось так собі на вихідні мені таке встрілило в голову. І я собі так постановила, що з понеділка буду вчити. Але ще сьогодні середа, я ще навіть не дивилась. Варю картоплю, роблю підливу і смажу рибу знов. Прийшла Ілонка вже зі школи, треба її погодувати, дати їй їсточки. Такий обід в Ілони: картопелька з морквою вона любить, бо вона підливу не любить ніяку, і жарена риба. Не знаю, може, теж трошечки щось там поковиряє, бо рибу теж не дуже любить.
Я позаймалась півгодинки англійською. Ілона грає ігри в телефоні, не хоче ні уроки ніякі робити, нічого, хоча їй нічого не задали. Ну так, я знаю, що нема, але просто для профілактики можна би було.
А я?
Сімба бігає тут за нами, хвостом махає своїм. Тоже гралися трошки з ним. Гарчун наш Сімба сьогодні. Але він тими іграшками новими вчорашніми грається і через то такий злий. Ну, <laughs> він навіть знає, що я про нього говорю, і він зразу починає щось теж відповідати. Чекаємо. Ну добре, почекай трошки. Чекаємо Ріту і Камілу. Вони вже десь там їдуть. Може, вони ще якісь новини. <laughs> Сімба, такий рот. Тихенько. Може, дівчата ще привезуть якісь ці. Ну, іди подивись, чи нема Каміли. Іди. Іди подивись, чи Каміла не прийшла з Рітою. Може, будуть в них якісь новини, то тоді ще розкажемо вам. Прийшли Каміла і Ріта. Може, якісь новини будуть. Новин отак, насміялася знов з ними, як не знати що. В Каміли то взагалі окрема історія. Вона там щось там з подружкою взагалі розділилися якось, загубились одна від одної. Одна скоріше поїхала, вийшла на якійсь зупинці, друга на другій зупинці вийшла. Не змогли знайтися. Коротше, поприїжджали додому окремо. Ріти то взагалі, Ріта сьогодні рішила собі пройтися, бо їй далеко доїжджати. Вона спочатку їде автобусом, потім трамваєм, потім ще раз автобусом. І так в одну сторону до практики і додому теж так само вертається автобусом, трамваєм і автобусом. Ну і вона вирішила собі до трамвая, щоб вже не сідати на той автобус, дойти пішки. <laughs> І заблудилася. Казала, що блудила десь 10 хвилин. Навігатор їй щось не включався, не міг показувати їй маршрут. Чи інтернету не було, чи що. Ну, коротше, такі хохми мені понарозказували, я так насміялася з них. Але нічого, ростуть, вчаться на своїх помилках, добре, що все добре. І ще одна новина. На наступну суботу я вже буду гарна тут перед вами сидіти. Бо вже Ріта домовилася зі своєю шефовою, що можна буде і мені, і Вові прийти до неї в салон. Ріта буде нас стригти і мене ще красити, напевно.
Так що подивимось. А на наступний місяць планую до Каміли. І буду так по черзі. Місяць до тої ходити, місяць до тої. Приведу на кінець то свої волосся вже в порядок, бо так кажуть ніби, що кожного місяця треба стригтися, хоч чуть-чуть кінчики підрізати. Тоді волосся буде гарно рости. Ну і, звісно ж, в перукарні там всякими термозахистами і тим всім понапшикають, мене зроблять з мене красавицю. Отакі в нас сьогодні справи.
Marysia nigdy w życiu mi łapek nie Naprawdę, 25 lat była za
Роблю канапки на завтра. А Ріті з Камілою роблю гренки на завтра. В школу.
Ale zobacz.
Все, всім на добраніч. До завтра. Па-па.